Так, це я. Всього кілька років тому. Це все я. В кожному фото, в кожному відео, в кожному повідомленні. <laughs> Ще тоді російською. Свідомість не завжди була зі мною. Я така, як ви. Мене від вас відрізняє лише те, що я почала свій шлях раніше. Мене від вас відрізняє лише кількість тренувань. Можливо, на сто, на двісті я зробила більше. Кількість днів, коли я харчуюсь правильно, можливо, на рік-два я роблю це довше, ніж ви. Але я була така сама. І ви тільки що бачили мою точку А, дівчину, у якої були проблеми з прийняттям себе, з адекватною оцінкою себе, з харчуванням, з тренуванням, з впевненістю, з незнанням, що робити і як робити. Якщо вам це знайомо, то знайте, я така сама була. Зараз все, що ви бачите в моїх соцмережах, в Інстаграмі, в Тіктоці і навіть тут, це точка Б. Зараз <laughs> уявіть собі, що зараз ви дивитесь на майбутню версію себе. Весь мій блог на YouTube, в Instagram і в TikTok спрямований на те, щоб допомагати вам на цьому шляху. Як людина, яка пройшла його сама, яка пройшла крізь пекло своїх думок і дій, іноді неправильних дій, іноді руйнівних думок, але привела себе туди, де я є зараз. Тож, якщо вам це все відгукується, будьте зі мною, залишайтесь зі мною. Я тут, щоб вам допомогти. Всім привіт! Мене звати Катерина Оніщенко, я виступаюча фітнес-бікіні, а також амбасадорка брендів GymBeam, Better Me та ем два о. Зараз на екрані ви бачите промокоди, і ви можете легко користуватися ними при замовленні, отримувати знижки і насолоду від цих продуктів. Я ними користуюсь кожен день, ви бачите це в моїх соцмережах, тому <laughs> сміливо вам рекомендую робити так само. В цьому відео я хочу більш детально розказати, як я проходила свій шлях схуднення, з якими проблемами внутрішніми я стикалась на цьому шляху. Тож, заварюйте чайчик, <laughs> каву А ми починаємо. Знову Рома Геній увійшов в чат, бо цей початок геніальний.
Катерина Оніщенко.
Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, щоб я розуміла, що вам подобається цей контент. Не забудьте підписатися на канал от прямо зараз. Ютубчик любить, коли це роблять в процесі. Для того, щоб я знала, скільком людям подобається мій контент. І є така штука натиснути на дзвіночок. Вона полегшує вам життя, адже якщо ви на нього натиснете, ви ніколи не пропустите контент, який вам подобається. Лютий дві тисячі двадцять першого року. Яка назва місяця, така й назва внутрішнього стану. Постковідний період, коли я набрала у вазі. Якщо чесно, на той момент я не пам'ятаю, скільки я важила, але це точно було більше сімдесяти кілограм при зрості сто шістдесят сім сантиметрів. Я пробувала різне заняття вдома, перед ютубчиком, я пробувала бігати, але якось я вирішила спробувати піти в зал на групові тренування. У мене біля дому, прям буквально в двох хвилинах від дому, е, був, ну він зараз теж є, такий старенький двоповерховий зальчик. На другому поверсі були групові заняття. Найяскравіший спогад, який зараз одразу вспливає в моїй пам'яті, це те, з яким острахом я взагалі йшла в той зал. Ви б тільки знали, як я почувалася невпевнено. Це зараз я можу <laughs> отак от з ноги відкривати будь-який зал, двері будь-якого залу, просто заходити, королева зайшла, фітнес-мамі, muscle мамі in the house. А тоді, щоб ви розуміли, я була настільки не впевнена в собі, настільки не знала, що там в тому залі робити, що я від роздягальні, а вона знаходилась на мінус першому поверсі, на першому знаходився сам зал, сама качалка, і на другому були групові. Я буквально пробігала зал, тому що мені буквально було соромно. Мені здавалося, що всі зараз на мене дивляться, всі зараз мене засуджують, всі думають про те, яка я жирна, некрасива, стрьомна, фу, <laughs> лінтяйка. А знаєте, чого я так думала? Бо я про себе так думала. Я ж не можу залізти в голову інших людей. Тому все, що я можу думати, що у них в голові, базується лише на власних думках. Я про себе так думала, що я лінтяйка, що я жирна, що я некрасива, що а, купа всього. І, звісно ж, це єдине, що залишалось мені думати, що про мене думають інші. Я ходила в оверсайзних таких кофтах широких. У мене було дві кофти, які я постійно <laughs> прала і міняла.
Але всього дві. І я спеціально не купляла собі більше спортивного одягу, бо я дала собі обіцянку, що наступну, наступну кофту я куплю собі, коли я вже отримую якийсь результат. Знаєте, скільки я проходила в цих двох кофтах? Майже півроку! Це зараз я з посмішкою це все розказую, але е, мені дійсно було не до сміху тоді. Мені дійсно було ніяково. На роботі, працюючи на телебаченні, я була прекрасним спеціалістом. Я була впевненим в собі спеціалістом.
Це сценаристи Єгор та Катя.
Можна ми зараз скажемо, що ми знаємо насправді на цьому шоу, мені здається, найбільше за всіх. Єдине, здається, що ми не знаємо тільки хто ховається під цією маскою.
Да.
Все інше ми знаємо, але ми не можемо цього розповідати, тому що підписали контракт, де штраф п'ятдесят тисяч євро.
Дуже багато грошенят.
Я краще куплю квартиру в Києві, чим буду розповідати, хто ховається під маскою. Катя, щось може?
Я, я, не, я також не розкажу, хто ховається під масками. А, і мене цікавить тільки одне, зараз на тебе дивлюся, де в тебе очі? Оце одне, одне таке велике око.
Одне око, яке абсолютно все бачить. Наступ, переходимо до наступного запитання. Поки мене якраз почувся глас.
Була різниця станів від того, якою я впевненою була на роботі, і від того, якою невпевненою була в залі. Але я все одно туди ходила. Я почала з того, що просто почала ходити на групові тренування. Тричі на тиждень, здається, я ходила. І я увійшла в режим. Я навіть не пропускала ці тренування. Аж потім знов почався карантин, друга хвиля корони. Все закривається, зали закриваються, нічого не працює. І мені так стало шкода, бо я дійсно відчула в собі е, оцей ресурс продовжувати тренуватись. Але подивіться, <laughs> як не я сама, так обставини мене змушують зупинитись. І я пам'ятаю, що я лежу в ванні і в цей момент пишу, у нас був чатик для цих групових, де ми мали відписувати, хто буде на занятті. І я в цьому чатику знаходжу тренерку, яка проводить ці групові, і пишу їй в особисті. Чи ми можемо якось, можливо, на вулиці, хоча б, бо вже не так холодно, продовжувати тренуватись індивідуально. Ми почали займатися на вуличному залі. Це був звичайнісінький собі зал, звичайнісінький, на вулиці, з дуже старими тренажерами, але усіма потрібними тренажерами. На жаль, зараз від цього залу вже не залишилось нічого, бо туди прилетіла російська ракета. Тричі на тиждень, здається, на восьму ранку я приїжджала туди, в той вуличний зал, тому що потім мені треба було їхати на роботу. Я також попросила тоді у тренерки своєї допомоги з харчуванням, А, і вона прорахувала мені Б Ж В. Тоді я вперше взагалі відкрила для себе додаток Fat Secret, вперше взагалі почала все це рахувати. Але якихось конкретних вказівок, що краще їсти, як правильно поєднувати продукти, їх не було. Відповідно, я все робила навмання, чисто інтуїтивно, дуже багато чого робила неправильно, звісно ж, тоді. Але це все одно були отакі перші кроки. Перші кроки, за які я собі зараз дуже вдячна. Я розумію, що от тоді, в той момент, я себе почувала так, знаєте, ну, не дуже впевнено, якось слабкою чи що. А зараз я розумію, що ніфіга собі слабка, ніфіга собі, це взагалі-то ти, дівчинко, це ти, це ти зробила за мене всю роботу, це ти мене зараз сюди привела, в те тіло, в якому я знаходжусь, це ти суперсильна, це не я, я просто вже пожинаю плоди того, що ти зробила. Муа! <laughs> Що ви знаходитесь на початку свого фітнес-шляху? Не зневажайте себе зараз, не е, знецінюйте свої зусилля і свої старання. Саме та людина, яка зараз працює над собою, саме вона вас веде туди, куди ви врешті прийдете. І саме цій людині, яка, можливо, зараз почувається невпевнено, якась розгублена, чи, можливо, зла на себе, чи сором'язлива, саме ця людина, саме вона зробить все. Тому з повагою ставтесь, будь ласка, до всіх почуттів цієї версії себе, плекайте її, любіть її і просто підтримуйте. Потім саме цій людині ви будете казати дякую. Як я зараз кажу саме цій Катюні дякую. Дякую, Катюні. Пірожочок. Ми тренувались десь е, от з березня чи з квітня навіть, з квітня десь по серпень місяць. Ми продовжували тренуватись на вуличному залі, я продовжувала так само харчуватись. Якісь результати в мене вже були, але вони були достатньо непомітні. Чому? Тому що харчування, харчування – головна проблема майже всіх дівчат, які заходять в цей шлях, це харчування. Бо я більш ніж впевнена, що, е, скоріш за все, ви і на тренування ходите, і не пропускаєте, і у вас є різні активності. Але саме харчування – та гора, <laughs> яка вам не підкорюється. І вона мені не підкорювалась також. Знаєте чому? Бо я сама себе обманювала. Я з понеділка по п'ятницю харчувалась просто як відмінниця, все записувала в той додаток, поки ходила на роботу, можливо, і судочки носила. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, чи я носила судочки, чи ні, але, скоріш за все, носила. Або навіть якщо я харчувалась десь На кейтерінгу я намагалась обирати їжу, яку, ну, типу, можна їсти, як мені на той час здавалось. Але тільки наступали вихідні, тільки наступали моменти, коли можна потусуватися, погуляти з друзями, випити бокальчик вина, там одразу і починались переїдання. Чому? Бо алкоголь, він пом'якшує оці наші контрольні механізми в мозку. І, звісно ж, тобі е, після першого, другого бокальчика вина вже не такою і страшною здається піца, <laughs> третій, четвертий шматок, вже не таким страшним здається морозиво зверху, а потім ще й якась чоколядка. Ці вихідні, вони псували мені всю картину. І потім в понеділок я знов приходила на тренування і як заново починала все з нуля. Так, якийсь результат в мене був, але, ну, далеко не той, який міг би бути вже за цей час, якби я дійсно з якимсь тверезим розумом більш свідомо підійшла до цього питання. Аж раптом я дійшла до точки неповернення. Я про це вже писала пост в Інстаграмі. Це дійсно був для мене переломний момент, переломний день. Це двадцять четверте серпня, День Незалежності. Я пам'ятаю, що ми дивились парад, який відбувався на Майдані Незалежності, і пролітала мрія, і вона якраз з центру летіла до нас, і я прям чула, як ця величезна махіна підлітає до нашого будинку. Я вже отак от дивлюсь на балконі в вікно, і я вже бачу цю мрію, вона летить на мене. І це таке відчуття якоїсь шаленої енергії, якогось захвату, якоїсь сили внутрішньої, що ну от сам літак, мрія, і він летить прямо на мене. Саме в той момент я відчула, що досить гратися в мрію, настав час її здійснювати. Я просто взяла телефон, пішла в спальню, включила фронтальну камеру і зняла себе. Зняла себе з точною впевненістю, що це відео я потім використаю для того, щоб показати, з чого я почала. І це відео я дійсно до сих пір використовую в своїх відео, де я показую свій шлях трансформації. Ви також могли його бачити неодноразово. Я впевнена, що для того, щоб досягти своєї цілі, яка б вона у вас не була, важливо правильно підійти до постановки цієї цілі, а саме енергетично правильно. Коли ви хочете взятися за якусь важливу справу з негативної енергії, типу ви себе картаєте, на себе сваритесь, от я така погана, я те не роблю і те не роблю, в мене нічого не виходить, зі мною щось не так, ну все, зараз я як зроблю собі ще гірше, як зроблю собі ще більше обмежень. Так не працює. Чому у мене спрацювало тоді? Тому що у мене була позитивна енергетика. Летить літак мрія, летить ця енергія сили на мене. І в мене всередині прокидається ось ця хвиля потужної, світлої, теплої енергії. Енергії і віри в те, що от цього разу я доведу це діло до кінця. Я, я виконую те, що поставила собі. Оскільки я така досить азартна людина, реклами казіно не дочекаєтесь на цьому <laughs> каналі. Я вирішила зробити собі челендж, взяти себе на слабо. І я сама собі сказала: окей, Катя, твоя єдина проблема була, ти і тренуєшся, ти і харчуєшся, але твоя єдина проблема була в тому, що ти на вихідних йшла в усі тяжкі. Що буде, якщо зараз ти відмовишся від такого варіанту проведення вихідних? Тобто ти перестанеш вживати алкоголь, а разом з тим перестанеш переїдати. Ровно на місяць. Місяць! тридцять днів. Що це тридцять днів? Що таке тридцять днів порівняно з півроку, який я вже просто витратила впусту? Це просто це нічого. Побачимо, що буде. І через тридцять днів у мене стались перші мінус три кілограми. Мінус три. Це не якась захмарна цифра. Це нормальна цифра з урахуванням менструального циклу, це нормальне здорове схуднення, яке може відбуватися е, при абсолютно помірному дефіциті і абсолютно адекватній фізичній активності. Я подумала тоді: окей, Катюня, а що буде, якщо ще місяць? Точно так само. Продовжувати харчуватись правильно, тренуватись регулярно. А знаєте, що сталося? Ще мінус три. Такі челенджі, щоб ви розуміли, я продовжила аж до Нового року. А, до речі, я забула сказати, двадцять четвертого серпня я важила сімдесят два кілограми. На Новий рік я важила мінус шістнадцять кілограмів. Найголовніше навіть не ця цифра. Найголовніше, що Новий рік я вже зустрічала абсолютно іншою особистістю.
впевненішою, сміливішою, більш люблячою себе за те, що я не зривалась цей весь час, за те, що я була вірна своєму шляху. Звісно же, красивішою в своїх очах. На Новий рік я не вживала також алкоголь, бо я вже від нього відвикла. Я й до сих пір його не вживаю. Бо знаєте що? Життя без алкоголю теж буває веселе, уявляєте? Мене, до речі, дуже часто, коли я тільки починала все це, ну, для друзів це було щось дивне, що я не п'ю. Мене дуже часто запитували, а чи не скучно тобі тусуватися з усіма? Не скучно. Якщо вам з собою цікаво, якщо вам цікаво з людьми, які вас оточують, то абсолютно все одно, чи ви вип'єте і будете з ними спілкуватись і веселитись, чи ви будете абсолютно тверезі з ними спілкуватись і веселитись. Якщо вам добре з цими людьми, якщо вам добре з самим собою, то алкоголь тут ну нічого не вирішує. Продовж всього цього шляху, звісно ж, оці моменти невпевненості, insecurities, вони зі мною залишались. Навіть не дивлячись на те, що я вже худла, що вже одяг на мені сидів по-іншому. Морально, ментально все одно я змінювалась дуже повільно. Все одно в мене залишались ось ці сумніви щодо себе, щодо своєї зовнішності. Все одно мені треба було бігти за думкою до тренерки, до друзів, до близьких мені людей. Питати, а чи я красива в цих джинсах, а чи мені добре в цій сукні. А це говорить про що? Насправді не цифра на вагах дає вам цю впевненість, не джинси на три розміри менше. Ця впевненість, вона приходить з часом. І вона в першу чергу приходить тоді, коли ви усвідомлюєте, що цього результату ви досягли самостійно. Навіть якщо ви працюєте з тренером, навіть якщо вам хтось допомагає, якийсь експерт на цьому шляху, це саме ви робите цю роботу. Тренер за вас не присідає, нутриціолог за вас не готує. Це все робите ви. І коли до вас приходить ось це усвідомлення, що весь цей шлях, купу всіх цих тренувань і купу всіх цих тарілок, які ви собі поскладали, зробили саме ви, саме ви та людина, яка привела вас з точки А в точку Б, ось тоді і з'являється впевненість.
А для того, щоб дійти до цього і усвідомити це, вам просто треба інколи зупинятись в цій гонці, згадувати кожен етап і бути в моменті, бути причетним до цього, бути причетним до того, якою сильною ви стаєте фізично, морально, як змінюється ваше тіло і як змінюються ваші думки.
В нереальному ахуї від того, як, який я зараз маю вигляд, і супер піднімає мою мотивацію.
Це не якась історія успіху, це історія звичайної дівчинки. Моя головна вам порада – не зациклюйтесь на своїй цілі, на своїй меті з негативної фази думок. Якщо ви зараз знаходитесь в цій фазі, такій негативній фазі ставлення до себе і свого шляху, зупиніться краще. Краще попрацюйте над тим, щоб скинути з себе цю негативну енергію і поверніться до своєї цілі, коли відчуєте всередині ось цю силу, про яку я казала, ось цю позитивну хвилю просто шаленої енергії і шаленої віри в те, що саме зараз у вас вийде. Якщо ви починаєте з негативу, що в мене нічого не виходить, ну зараз я ще це спробую, ну, то, скоріш за все, надовго у вас не вистачить. Або ви будете занадто сильно зациклюватись і потім картати себе за те, що у вас не виходить. Поставтесь до цього як до гри. От ви ж слідкуєте за мною, ви дивитесь мої відео, ви ставите мені вподобайки, ви пишете мені коментарі, значить, я вам подобаюсь, значить, мій шлях вам відкликається. То спробуйте його пройти разом зі мною, от так, як я проходила його сама. Я його проходила з позитивного старту. Почніть його також з позитивного старту. Ви відчуєте цей момент. Він може прийти будь-коли. Він може прийти сьогодні вечором, він може прийти прямо зараз під час перегляду цього відео, він може прийти через тиждень, через місяць. Але ви, ви відчуєте цю енергетику, ви відчуєте цей заряд. І от саме в той момент запам'ятайте мої слова. Візьміть телефон, зніміть себе на відео і скажіть собі, це моя точка А.
А якщо ви вже знаходитесь на цьому шляху, якщо ви вже ним ідете, то просто зараз зупиніться і усвідомте, наскільки ви крута, що ви вже там місяць, два, три на цьому шляху. Подумайте над тим, що ще ви можете додати, як ще вдосконалити, вдосконалити свій шлях, щоб ще більше наблизити себе до точки Б. Тільки не думайте в бік е- жорстких якихось обмежень і <laughs> вбивання себе в залі, а думайте в бік е- покращень, якихось бонусів, бенефітів, що ви можете собі додати, як ви можете себе порадувати, як ви можете собі віддячити, своєму тілу віддячити за те, що воно вже для вас зробило.
Imagine the day they see you again. And you are just, well, better.
Знаєте, я коли згадую свій осінній сезон змагань, саме сушку, вона була дуже складна, але я була дуже заряджена позитивом, заряджена максимальним позитивом. Я прям згадую, скільки всього я тоді робила. Це була найсухіша моя форма за весь період, що я змагаюся. І я, згадуючи той період, скільки годин кардіо, скільки тисяч, десятків, сотні тисяч кроків я відходила, скільки годин силових я зробила. Ще й той блін мені на ногу впав, <laughs> хай йому грець. Наскільки я тоді була заряджена, і мій результат відповідав моїй внутрішній силі. В травні на останніх своїх змаганнях я була розряджена. На жаль, я не можу зараз, і це, мабуть, зараз буде недоречно розказувати, чому саме, це все-таки більше стосується мого особистого життя. Але в травні в мене була зовсім інша енергетика. Насправді, в травні я робила все те саме, що робила восени. Все те саме. І харчування, і тренування, і кардіо, і кроки, все те саме я робила. Різниця лише була в внутрішньому стані. В травні я була всередині розбита, е- збирала ту енергію просто по частинкам, як могла. Я тримала режим, бо я дисциплінований спортсмен. <laughs> Але я не мала той результат. Від внутрішньої енергії залежить багато. Якщо ви зараз відчуваєте слабкість, Не мучте себе. Дайте собі відпочити. Якщо ви зараз не відчуваєте цю силу для змін, не змушуйте себе. Настане ваш момент і ваш час. Я тут, я з вами, я завжди готова допомогти. Я вже думаю над тим, як допомагати вам ще більше, як стати ще ближчою до вас. Якщо мій шлях вам відгукується, ви завжди можете прийти до мене на YouTube, в Instagram, TikTok, можливо, колись і в Telegram. <laughs> Я протягну вам руку допомоги, бо я така сама, як ви. Просто трішки більше вже зробила. Тож, пам'ятайте, якщо я змогла, то що можете і ви.
The quote goes like this. One day or day one. One day or day one. Uh,
Не забудьте підписатися, поставити лайк і натиснути на дзвіночок. А ще надіслати це відео тій дівчинці або хлопцю, кому це може бути важливо почути.